Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко і від імені команди медіа центру Україна Українформ Я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. В останні дні світ стежить за результатами за результатами катастрофічного землетрусу, який відбувся у Туреччині. Вчора група українських рятувальників перетнула турецький кордон для того, щоб допомогти у ліквідації наслідків цієї жахливої трагедії. Ми збираємося про це говорити сьогодні, і нам більше розкаже про цей український жест допомоги Туреччині Володимир Демчук, директор департаменту реагування на надзвичайні ситуації державної служби надзвичайних ситуацій України, генерал-майор служби цивільного захисту. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, в чому полягатиме українська допомога? Доброго дня, шановні колеги, шановні журналісти, дякую за можливість поінформувати суспільство про ту ті заходи, які вживає на сьогоднішній день державна служба з надзвичайних ситуацій, щоб допомогти в подоланні наслідків катастрофічного землетрусу, який стався на території Туреччини 6 числа. Я хотів би коротко е поінформувати спочатку про те, що відбулось в туреччині за оперативною інформацією, е те, що відбулось наслідки внаслідок цього землетрусу безумовно це надзвичайно складні і масштабні наслідки. Це понад 7 тисяч загиблих. Вже відомо на цей час. Понад 40 тисяч громадян постраждалих, 400 тисяч громадян були вимушені переселені. Зруйновано понад 6 тисяч об'єктів інфраструктури, і в цілому наслідки землетрусу відчули 10 провінцій Туреччини. Тому це безумовно один із е, наймасштабніших за останній час землетрусів Туреччини на сьогоднішній день. За дорученням, е, за відповідно до указу президента і за на розпорядження Кабінету міністрів України, відповідно до наказу голови служби. Івановича Крука 6-го числа рятувальники були мобілізовані Державною службою з надзвичайних ситуацій. Ми підготували найбільш підготовлених фахівців, які вміють працювати під час землетрусів, під час техногенних завалів для того, щоб надати допомогу пошуки і тих вцілілих громадян, які на цей час можуть бути на території Туреччини. Я хотів би коротко продемонструвати відео нашої мобілізації, нашої підготовки готовності до відбуття в Туреччину. Коли наша країна знаходиться в такому становищі їй допомагає весь світ, ми теж не можемо залишитись осторонь і допомагаємо чим можемо. Буде важко, ми це знаємо. Ми до цього готуємось, ми не їдемо на відпочинок і ми готові виконувати свою роботу. Пане генерале, ми на відео побачили рятувальників, побачили спеціальне обладнання собак, що зробимо висновок, що очевидно ми будемо долучені до пошуків людей. В чому може полягати конкретна допомога, яку ми можемо надати в цій ситуації? Зважаючи на особливості і характер руйнувань, безумовно основним завданням наших рятувальників і нашого загону полягає в тому, щоб проводити пошуки рятування цілілих громадян під завалами. І надавати їм домедичну допомогу, і безумовно, там перше завдання це рятування. Це першочергово для чого і ми сформували цей загін, те обладнання, яке було сформоване в складі цього загону, в тому числі і 10 пошуково-рятувальних собак, це все було направлено для того, щоб здійснювати ефективно пошук і рятування людей в завалах. Запитання в залі. Добрий день, Марія Гончар, Укрінформ. У мене пара питань. Перше, скільки часу там залишатимуться наші рятувальники, якщо можете сказати. І друге, чи тримають контакт голови ДСНС і Туреччини України щодо роботи наших рятувальників там, якщо можете сказати. Дякую, пані Марія, за запитання. Е, в першу чергу, по е, другому питанню, безумовно, вся координація е, на державному рівні між головою служби? Де Івановичем Круком і здійснюється відповідно з посольством із дипломатичними установами Туреччини посольством України в Туреччині. Це в першу чергу і безумовно є, є, інфа, є взаємодія з агентством турецької республіки, яке відповідає за ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Відповідно, ми маємо координаторів з їхньої сторони. Ми маємо е, осіб, які вже визначені по взаємодії з нашим підрозділом. Цей процес відбувається в цілодобовому режимі в постійні комунікації. Щодо, е, друг, щодо другого питання, е, команда, яка була сформована, вона попередньо було е, мобілізовано на 10 діб, але зважаючи на оперативну обстановку, яка буде складатися на території Туреччини, буде окремо рішення приймати, скільки буде перебувати там команда. Прошу. Віталій Залевський, п'ятий канал. Скажіть, в мережі з'явилася інформація про. Загиблих двох українців потім цю інформацію спростували. Можливо, у вас є якісь підтвердження щодо травмованих українців і цих двох загиблих. Дякую за запитання. Щодо моніторингу наших громадян українців в Туреччині, безумовно, це здійснює Міністерство закордонних справ, і ми з ними в постійній комунікації на даний час за інформацією Міністерства закордонних справ надійшло 65 звернень. Щодо відсутності, було да, наших громадян не вихід на зв'язок. Але за результатами вжитих заходів, нашими дипломатами, 38 осіб вже було встановлено зв'язок і було встановлено їх місце перебування на даний час ми маємо інформацію про 27 громадян, з якими ще не встановлено зв'язок. Тому ці всі питання в першу чергу перебувають на жорсткому контролі Міністерства закордонних справ, з яким, з яким ми в тісній взаємодії державна служба з навчайних ситуацій постійно здійснюємо з ними обмін інформацією взаємодії. А мікрофон ця інформація не була підтверджена щодо загиблих, тому я не можу її вам підтвердити або спростувати. Дякую. У Мене буде запитання. Той досвід, який здобули українські рятувальники за останній рік, за рік війни. Наскільки він може стати в пригоді зараз при пошуку людей при ліквідації наслідків природнього землетрусу? Дякую за запитання. Безумовно, наслідки війни вони відіграли свою роль, і наші рятувальники здобули неоцінимий досвід. Напевно, один із на сьогоднішній день да найбільший в світі, і про це можна говорити. і Ми про це говоримо, і це відзначають наші міжнародні партнери. Команда, яка відбула, вона дійсно має практичний досвід в подоланні наслідків і в пошуку якраз людей під завалами. Ці люди неодноразово приймали участь уже на території України під час війни в пошуку і рятуванні людей в різних куточках нашої країни, і безумовно, це дасть, цей досвід дасть можливість ефективно працювати на території Туреччини. Розшифруйте ще для нас масштаб цього землетрусу. Це очевидно не перший землетрус, з яким доводиться мати справу. Ми бачимо, що цілі села або містечка фактично стерті з лиця землі. Що можна сказати про масштаб цієї катастрофи? Безумовно, такого роду масштабу таких землетрусів вони не стаються кожен день. Це факт. Вони стаються дуже рідко. І по якщо розглядати по шкалі Ріхтера, да, такого сили землетрус, він вважається, що це дуже сильний землетрус, це практично ну, найвищий да, межа землетрус по шкалі Ріхтера. Тому оцінюючи те, що на території Туреччини фіксувалися поштовхи до восьми балів. Ми можемо говорити, що це був надзвичайно складна ситуація і надзвичайно масштабний землетрус. В соціальних мережах з'явилися і повідомлення про те, що потрібно остерігатися землетрусу в Києві або тут в Україні. Що ви можете сказати тим, хто поширює такі повідомлення? Ну, безумовно, в першу чергу, це поширюється з метою впровадження паніки серед населення, тому безумовно ризики є, і... але вони не на такі значні, як це на території Туреччини. Тому на сьогоднішній день говорить, що ну, Україні загрожує такого роду масштабу таких землетрусів. Ми не можемо говорити. Да? І для цього є відповідні фахівці, які можуть це підтвердити. Якщо у нас наступне запитання, мабуть, є люди, які скажуть, що руки і талант і розум наших рятувальників ці можливості, це обладнання зараз набагато потрібніші для України тут в Україні. Що ви можете сказати тим людям, які вважають, що зараз Україна не в тій ситуації, щоб допомагати сусідам? Дякую за запитання. Я хочу повідомити, що Резерв і готовність державної служби з надзвичайних ситуацій він на сьогоднішній день на практиці показує свою фаховість і свої спроможності, і кожен день це показують рятувальники. Безумовно, коли формувалися формувався загін для надання допомоги Туреччині, враховувався фактор готовності проводити роботи. І на території України ці моменти всі враховані. І Я хочу запевнити, що спроможність державної служби з надзвичайної ситуації в ніякому разі не погіршився. Державна служба готова виконувати завдання за призначенням на території нашої держави. І той загін, який був, відбув на території Республіки Туреччини, він не вплинув на зниження готовності Державної служби з навчання ситуації. І тоді, мабуть, в мене буде останнє запитання. Чи є якась реакція від турецької сторони? Очевидно, що така допомога, вона ми на неї дивимося як на політичний жест підтримки, такої дружньої сусідської підтримки. Або можливо, на яку реакцію ви розраховуєте? Я думаю, що найбільша і най, най, найкраща реакція буде це врятовані життя. Громадян Туреччини це напевно буде да, оцінка нашої роботи. Безумовно, жест те, що зробила Україна в умовах війни, це безумовно неоціненне? Я думаю, що турецька сторона про це скаже неодноразово. І це буде останнє запитання з залу. Так, дякую. Скажіть, будь ласка, чи комунікували з надзвичайниками інших країн? Можливо, співпрацюватимуть Співпраця якась буде? Скільки країн погодилось? Можливо, така інформація є. Да, дякую за запитання. Хотів би повідомити, що на даний час понад 60 тисяч осіб приймає участь в ліквідації наслідків землетрусу на території Республіки Туреччини. В першу чергу це міжнародні команди, яких вже 43 країни заявили і надають допомогу зараз. І безумовно, ми в тісній взаємодії з європейськими країнами, такими як Польща, такими як Франція, Німеччина, Чехія, які відправляли свої команди. І безумовно, наша команда буде з ними взаємодіяти через відповідні штаби. Міжнародні штаби, які утворюються на місці катастрофи, на місці проведення робіт. І цю комунікацію ми з перших хвилин проводили, тому що наша команда, українська команда, команда Державної служби надзвичайної ситуації, Вона є зареєстрована і вона є частиною міжнародної світової команди. Інсарах і безумовно це дозволяє нам комунікувати з нашими. В першу чергу друзями-європейцями. Володимир Демчук, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Дякуємо за цю інформацію. Всіх запрошую стежити за анонсами медіа-центру. Наш наступний брифінг пройде о 2 годині. Ми чекаємо на на пана Федорова, мера Мелітополя. Stand with Ukraine.